Григорій Решетнік похизувався, що завдяки танцям вдалося схуднути. Як ви знаєте, незмінний ведучий шоу «Холостяк» буде брати участь в шоу «Танці з зірками». І зараз якраз йде шалена підготовка до проєкту. Сніданок танцівника – мінус 2,5 кілограми за 2 тижні. Далі більше, написав Григорій в своїх інстасторіс. Мабуть, і за сьогодні ще мінус 2 кілограми. Ось такий я виходжу після кожної репетиції. Юлія Сахневич не шкодує мене зовсім. Ну, а це 2 тижні, як моє життя перевернулося з ніг на голову, пише Решетнік. Голова хоче, а ноги вже не можуть. Спина давно пішла від мене. Сидячі танці. Скоро, жартома підписав відео Григорій. До речі, хто не знає, то Юля, яка є партнеркою в танцях з зірками з Решетніком, це друга дружина співака Позитива, які також познайомилися на танцях з зірками. Ну і на відео ви бачите плід їх кохання. А ще Григорій поділився в інстасторіс, що сина випитують однокласники, хто ж переміг в шоу «Холостяк». Слухайте далі.
Що ти кажеш?
Мене всі питають, хто переміг в холостяку.
Де, в школі?
Да.
І що ти кажеш?
Ні.
<laughs> Тримаєш секрет.
Молодець.
Так і живемо.
Друзі, а ви напишіть в коментарях, чи будете дивитися «Танці з зірками» і як ви думаєте, кого обере Тарас Цимбалюк, бо ходять чутки, що це Надін, хоча більшості українцям до вподоби Ірочка. Пишіть свої думки в коментарях.